Наше головне управління розвідки відпрацьовує по країні-агресорці і свої санкції лупить по різних їхніх секторах. Первомай без інтернету отак пройшов. Ну бо що такого свята не існує. Але їм, правда, на жаль, напевно, це на руку, бо їм же ж одне, це ж не вижу повода не выпить свято називається насправді. Але українська розвідка теж привітала, чого б ні, ну ми, ми добрі і сюрпризи любимо. Українська розвідка поклала сервери російських провайдерів. Про це повідомляють наші джерела ексклюзивні двадцять четвертого каналу у головному управлінні розвідці. Кіберфахівці ГУРМОУ напередодні російських е, е, оцих всіх е, тра, тра сіпсіті свят атакували інфраструктуру великих російських інтернет-провайдерів, зокрема компанії Сіпсеті. Ось так, внаслідок чого тисячі користувачів опинилися без доступу до всесвітньої мережі. Ну, чи бурнет до їхніх послуг. З тридцятого квітня по друге травня у російських ЗМІ та пабліках фіксувалися численні звернення і скарги користувачів, що щось, а чого ви не радієте? Вони мали б не скаржитися, радіти. Путін же їх веде в еру Рюриковичів, Печенігів, до нашої ери всіх. От. І вони туди і повертаються. В принципі, це все заслужено. Війна в різних форматах повертається на території країни-агресорки, а Росія повертається до цивілізованого світу всіма не дуже а, пристойними місцями і до отох, до ем, корней, до ісходів, значить, back to basics. Ну, таке вони не знають, але знають таке, що отам біля берези, значить, двадцять грам і все, наш їм то інтернет.